Зараз я вам покажу, як налаштувати роутер Xiaomi. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення. Ставте його в розетку. А інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет порту. Цей порт часто позначають як ВАН, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом 10 поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знадані корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Езернет кабелю, що йде в комплекті з роутером в Езернет Порт. А інший у езернет порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово! Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає езернет порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера. Тепер давайте налаштуємо його. Спочатку відкрийте веб браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Отже, на першій сторінці ось тут вам потрібно обрати мову роутера. Я залишу англійську. Далі поставте галочки ось в цих клітинках. І натисніть ось сюди, щоб обрати свою країну або регіон. Якщо не знайшли своєї країни, то можете обрати будь-яку. Коли оберете країну, натисніть Next. І потім натисніть кнопку Try It Now. На наступній сторінці роутер спробує визначити ваш тип інтернет з'єднання. Зазвичай він все правильно визначає, тож просто натисніть кнопку Next. Але якщо ви хочете обрати тип інтернет з'єднання вручну, то тоді натисніть ось тут. Його ви можете знайти у вашому договорі з інтернет-провайдером. Але у більшості випадків роутер автоматично правильно визначає тип підключення. До речі, тут ви можете налаштувати ваш роутер як точку доступа, але це вже тема іншого відео. Коли визначились з вашим типом інтернет-з'єднання, натисніть кнопку Next. На наступній сторінці треба встановити ім'я та пароль вашої Wi-Fi мережі. Ось в цьому полі напишіть ім'я мережі. А в цьому полі напишіть Пароль. Щоб подивитись, що ви вводите, натисніть ось тут. Пароль має складатися щонайменше з восьми символів. Цей пароль також буде паролем входу в адміністративну панель роутера. Якщо ви хочете окремо поставити пароль для адмінкабінету роутера, тоді приберіть галочку ось тут, і введіть пароль для адмінпанелі роутера. Також я рекомендую зробити так, щоб роутер автоматично оновлював свою прошивку. Для цього поставте галочку ось тут. І натисніть кнопку Next. Заждіть півхвилини. На цій сторінці будуть усі дані вашого роутера. Рекомендую зробити скріншот і кудись його зберегти, щоб нічого не забути. Якщо ви були підключені до роутера через Wi-Fi, перепідключіться до мережі з новими параметрами. Щоб налаштування вступили в силу, вам треба перезавантажити роутер. Для цього зайдіть в адмін-панель роутера вже з новими даними. Далі натисніть ось тут і оберіть пункт ребут. Натисніть кнопку Ребут роутер. І натисніть ОК. Зачекайте пару хвилин, щоб роутер повністю перезавантажився. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету немає, потрібно спробувати клонувати вашу MAC-адресу. Для цього знову зайдіть в адмінпанель роутера. перейдите в пункт меню Settings. Network Settings. и ось тут, в разделе Mac адрес клон вам треба натиснути кнопку «Клон». и знову перезавантажте роутер. Зачекайте пару хвилин, щоб роутер повністю перезавантажився. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернет усе одно не працює, на цьому етапі потрібно звернутися до вашого інтернет-провайдера. Він скаже вам, який саме тип підключення потрібен і які ще параметри треба вказати. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.